Я все розумію, що іноді студенти, діти в школі хочуть віддячити вчительці, віддячити викладачам. Я не хочу сказати, що я така вже вся правильна, правильна. Я вважаю, що якщо ти любиш людину, тобі просто хочеться щось їй віддати. І діти носять і квіти, і якісь цукерки вчителькам, і якось віддячують, і це кожного справа. У всіх учбових <laughs> закладах, де я була, я все була старостою. Я вам хочу розповісти про цей заклад і про цих двох людей. Значить, дивіться, яка піраміда. На горі був директор того закладу. Ну, то, що діти могли потрапити туди тільки через хабарі, це зрозуміло. Це те, що в класі любого питав, той каже, тато корову продав, той заплатив стільки, той купив меблі йому в хату, щоб дитина навчалася там. Тобто я це все знала, ми всі про це говорили. Весь той учбовий заклад не такий вже був і великий, і всі знали, хто, скільки, що і бере, і хто, як, за які гроші потрапив. Я потрапила туди безкоштовно, тому що після закінчення інтернату, ну, дирекція інтернату мусить запхати кожну дитину в якийсь заклад, прилаштувати, ну, не викинути ж на двір. І мене туди влаштували. Отже, там був директор, який все це кришував, тримав в руках, а в нього була заступниця. Така жіночка десь, не знаю, років 50, така коротко стрижена, з такими, знаєте, зціплими такими губами. І вона отак от постійно говорила. Вона боялася розпустити свій рот, відкрити, і отак от цідила, цідила слова на всіх. І отак от зиркала. І коли вона навіть сміялася, вона сміялася хі-хі-хі-хі-хі. Ми її справді боялись. Мені зараз так смішно, вже минуло 20 з чимось років, та вже, може, з 30 років минуло, треба порахувати. Я не можу зараз зрозуміти, чому весь учбовий заклад боїться одної жінчини. Чим вона нас зашугала? Вона реально була така, знаєте, як один експлуататор з батогом стоїть такого маленького зросту, і його бояться такі афроамериканці, високі, мускулисті, і вони просто цю цукрову тростину ламають, і він їх ще б'є, шмагає зверху. Та вони би тако раз його пальцем і вбили би. Але вони його бояться, бо він їх зашугав. У них немає в голові свободи, оцеї звивини, яка відповідає за свободу. Ото саме було з нами. Всі боялися цих двох. Якщо директор ще був такий, знаєте, о, такий дядько, як ведмідь, великий, як щось скаже, то зав'яже, то там хоч було кого боятися, то її, ну що там боятися? Вона зростом була менша, ніж ми. Але ми боялися. І от екзамен. І вона приймає екзамен. І всі знали, що на екзамен треба скидатися. <laughs> А я була старостою, ще раз кажу. І дівки кажуть, давай скидатися, бо ми не здамо цей екзамен.
Я кажу, почекайте, будемо видіти, що буде з першою групою, яка йде перед нами. Та група скинулася, поставила їй гроші в букет. Пішла до неї, і там такі верески були, вона так верещала, вона так кричала, вона всім поставила двійки. Там щось троє людей здало її предмет, решту всі двійки. Завалила всіх. А ми перед тим купили великий торт, теж думали їй віддячити, букет, але в букет не клали нічого. Я кажу, ідіть, здавайте. Діти пішли здавати, то саме, 2, 2, 2, 2. Я думаю собі, от дивися, вона хотіла, щоб їй дали гроші. Та група їй дала гроші, вона все одно ту групу завалила. Словом, моя група не здала також. І я не принесла їй торт. Я кажу, знаєте що, на правах владної особи в цій групі беремо той торт, йдемо в столову. І ми при всіх беремо торт, несемо в столову, я ріжу, роздаю всім. І тут верески: Романовська, де староста? Вона ж розуміє, що ми це все зробили, що ми їй нічого не принесли, що й навіть торт не принесли. Романовська, вона почала кричати, де вона? А я не пішла на екзамен. Просто не з'явилася. І мені кришка була, я би вже не закінчила той учбовий заклад. І тому я подала документи того ж літа в університет і поступила в університет. І я прийшла в її кабінет, кажу, добрий день, я прийшла за своєю справою, за своїми документами, а вона, а чого? А я кажу, бо я поступила в університет. І вона так, знаєте, її вмкнула, вона так дивиться на мене, дивиться, дивиться, що вона вже мені зробить? Ну що? Вона думала відігратися, думала зробити мені капець. <laughs> Але я втекла. Не могла от пережити цю несправедливість. Може, зараз цим легше, я не знаю. Колись так було. Коли я поступила в університет, що мене здивувало? Коли до мене почали в університеті звертатися на «ви». Навіть двійку ставили, то через «ви», з повагою. А що я хочу просто вам показати, це явище. Я поступила до університету і закінчила його без хабарів. Ніхто до нас так не ставився. А це кодло, це шобло, цих двоє людей нагинало рачки всіх, і викладачів, і всю-всю ту педагогічну драбину нагинали, і дітей нагинали, і їхніх батьків нагинали. І поводилися просто, Господи, просто як скоти, як сволочі. І я собі думаю, от ти так от пропрацювала все життя, ти стількох людей опустила, принизила, викладач з тебе була ніякий, взагалі ніякий. Вона не вміла навчити, вона навіть лекцію не вміла прочитати. Ми приходили, вона кидала нам книги, читайте, і займалася своєю справою. Тому ми не могли здати, бо в білетах йшли конкретні питання, ми не розуміли.
А дисципліна складна. Розумієте? І от як людина з цим живе взагалі? Може, ви тут зараз мене слухаєте, може, ви сидите на пенсії і чуєте мене, то просто покайтеся. Покайтеся. А ті, хто так робить, не робіть так. І були і гарні вчителі, гарні педагоги, і я їх згадую з теплом, і всі їх згадують з теплом. А цих згадують отак, я переконана, а що тут згадувати? Хабарники, безсовісні, нікудишні спеціалісти, які кричали на людей. А ця дамочка, ви знаєте, я взагалі зараз, коли я вже доросла жінка, може навіть в її віці, я розумію, що це соціопатка була. Вона знущалася над людьми, вона обрала собі корону, вона думала, що вона цариця небесна, бо ті діти з сіл прийшли, то все, знаєте, боїться того Франківська, таке стулене, а вона отаково з ними, отако, і кричала, кричала, постійно ця гримаса, це таке викривлене обличчя страшне, ці очі, які дивляться в ці щілини отак на тебе, як то паце, Боже, прости мені, бо я вже нагрішила. Якщо ви опинилися в такій ситуації, якщо ви зараз в такій системі перебуваєте, можливо, вас навіть примушують так робити, ви мусите того завалити, того взяти. Включіть максимальну людяність. Ми не знаємо підводних каменів, але включіть максимальну людяність. Включіть своє християнство не тільки тоді, коли ви йдете святити Пасху чи колядуєте на Різдво. Включіть християнство там, на тих місцях, де ви працюєте, совість свою. Чому ця жінка так чинила з дітьми, чужими дітьми? Це ж діти Божі до тебе прийшли, це ж люди, такі як ти. Тебе хтось образив. Чому ти так озлобилася? Чому ти так ненавидиш цей світ, ненавидиш людей, які тобі нічого не зробили? Кому ти мстиш? Це все треба собі розібратися. Мені вийшло на краще. Я через це мусила <laughs> здати документи в універ і поступити в універ і забути про то пекло. Якщо ви така людина і раптом дивитеся це відео, якщо ви відчуваєте, що у вас є стільки зла, просто покайтеся. Покайтеся перед Богом і скажіть, я буду розвертати свій плуг в другий бік. Кожен день буду робити якийсь крок в бік доброти. Я вам скажу, що я робила кар'єру педагога, робила кар'єру викладача університету і також викладала 3 роки. І сьогодні я можу дивитися людям в очі і своїм студентам, які йдуть по вулиці, казати «добрий день». Я розумію, що системи гнилі, я розумію, що всюди люди, може, і не хочуть брати, а вони не можуть не брати. Бо їх з'їсть колектив, їх з'їсть дирекція, дирекція бере.
І є різні різні ситуації, ти не можеш просто раптом взяти і все кинути і піти, в тебе діти хочуть їсти, ти на це вчився, і все дуже складно. Думайте, чи можете щось змінити. Якщо ні, то, можливо, треба змінювати себе і своє життя. І я щаслива з того, що я пішла, відкрила собі бізнес, і мені не доводиться стрибати голим задом по оцих гарячих сковорідках і обманювати людей, вимагати щось з них. Я дякую Богу за цю можливість. Я рада, що я це зрозуміла і в 25 років відкрила хай маленьку, але свою справу, де я роблю тільки добро, а не зло людям.